Ми всі є грішні. Нема з нас нікого досконалого, нікого святого. Але Бог вилив свою благодать, дозволивши не тільки пробити свої руки і ноги, але так само своє серце, і відкрився для нас, і вилив свого Святого Духа на весь грішний люд. І коли хто прийме Його милість, повірить у Його любов, відкриє своє серце, то Бог може увійти і реально перемінити твоє життя. Тому довірся Богові, почуй цей стукіт до твого серця, де написано в книзі Откровення: «Ось стою біля дверей і стукаю, якщо хто почує і відчинить, я увійду до нього». Дозволь Ісусові увійти в твоє життя, взяти це життя в свої руки, бо Він, як цей гончар, може з цієї глини зліпити справді великий і дуже класний виріб.